Всім привіт! Сьогодні поговоримо про країни, які експортують найбільше електроенергії. Цифри, якими ми оперуватимемо у відео, можуть відрізнятися від актуальних на момент перегляду вами цього ролика, бо ці статистичні дані доволі мінлива величина, але основна тенденція залишається плюс-мінус незмінною, і лідери-експортери в дві тисячі двадцять четвертому році стабільно лишаються на своїх місцях. Тож давайте дізнаємося, які країни експортують електрики найбільше. Вперед! П'яте місце – Парагвай. Парагвай є одноосібним лідером по генерації електроенергії в Південній Америці, більшість якої він експортує в Бразилію та Аргентину. Парагвай є державою з найчистішим виробництвом електроенергії у світі. Згідно з даними Світового економічного форуму, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків цього виробництва не продукує викидів вуглекислого газу. Це стало можливим після побудови двох великих гідроелектростанцій Ітайпу та Ясирета. Четверте місце – Швейцарія. У цій країні існує декілька великих підприємств, які генерують багато електроенергії, якої вистачає не лише на власні потреби, а й на експорт в різні країни Євросоюзу. Також Швейцарія є одним з найбільших транспортерів електрики в Європі, розподіляючи її через свою розгалуджену мережу високовольтних ліній. Дуже допомагає Швейцарії в плані експорту електроенергії і її географічне положення, яке робить розподілення ліній передач найоптимальнішим чином в межах Є С. Третє місце – Німеччина. Німеччина збільшила виробництво електроенергії та значно розширила її експорт насамперед до країн на самому заході Євросоюзу. При цьому надзвичайна дорожнеча природного газу змусила німецьку електроенергетику посилено використовувати вугілля. Приблизно половину генерації електроенергії забезпечили відновлювальні джерела енергії. Причому найбільше зростання продемонструвала сонячна енергетика. Водночас роль АЕС продовжує знижуватися. Друге місце – Франція. Франція за останні роки стала найбільшим експортером електроенергії в Європі. п'ятдесят відсотків її генерації, як і раніше, дають АЕС, та мають вирішальне значення для ринку, попри перебої в роботі та високу продуктивність відновлювальних джерел, таких як сонячна енергія. Велика частина експорту електроенергії надходить до Великобританії та Італії. В найближчій перспективі Франція планує скорочувати обсяги генерації електрики на своїх АЕС і збільшувати частку в секторі відновлювальної зеленої енергетики. Перше місце – Канада. Встановивши майже один гігават нових вітрових і сонячних потужностей минулого року, розгортання відновлювальної енергії в Канаді має підскочити на рекордні п'ять і шість гігават у цьому році. Це стане першим випадком, коли країна досягне мети в п'ять гігават на рік. Асоціація відновлювальної енергетики каже, що це необхідно для виконання зобов'язань країни щодо нульового чистого викиду вуглецю в дві тисячі п'ятдесятому році. Основний імпортер канадської електрики – це США. Сьогодні Канада – світовий лідер експорту електроенергії. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.